Добрий ранок. Світла немає, винесла мусор. Іду зараз до косметолога, зранку працювала. Е, сьогодні в мене середа, як у всіх. І в середу зазвичай я працюю над замірами своїх підопічних, тому всіх записала, всіх поважили. І йду зараз до косметолога. Не будемо вже робити мікротоки, тому що у мене прям обличчя гірше стало після мікротоків. Будемо робити масажі і ще якийсь ліфтинг, щось не знаю. Я готова багато робити, тому що я схудла і в мене шкіра прям е, висить, і взагалі все-таки вік. Тому е, світла немає, не можу завантажити ні нові відео, не можу їх вигрузити, тому що Wi-Fi не підгружається. Тому е, ситуація така, як у всіх. Далі буду показувати. Після косметолога планую піти е, на тренування, ще обрати подарунки мені потрібно. Взяла із собою обід. Обід в мене в рюкзаку. Це мій протеїновий коктейль, який я вживаю замість обіду або замість сніданку. Просто знайду десь в місті гарячу воду, кипяток і е, поміщу туди. І, в принципі, так буду е, їсти сьогодні, обідати. І мені потрібно, щоб була легкість в шлунку і насиченість, тому що на тому тренуванні, куди я йду, не можна ситим шлунком приходити. Отже, е, підписуйтесь на канал, ви на каналі Ірина про здоров'я та схуднення, але канал скоро буде перейменований. З вами Каленська Ірина. Вийшла від косметолога і йду зараз в магазин, хочу придбати до Святого Миколая своїм похресникам, хрещеникам подарунки. І хочу сказати, що включили світло і Чернівці зажили. Світла не було з десятої до третьої чи до, до другої з половиною. половини. Зараз поп'ємо кави, бо вже трошки холодно. Я так замерзла на тому масажі, просто під двома пледиками в неопалювальній кімнаті. Але все буде Україна. Ось там, бачите, який гарний прапор. Зараз покажу, що буду купувати. Хочу, до речі, купувати. Я зазвичай купувала своїм е, всім е, племінникам або там похресникам щось корисне. А зараз хочу просто на пам'ять якусь гарну річ придбати. Ну, краса, дивіться, як гарно. Так, вже настрій такий новорічний. Подивись, Катюш, така піжамка, як у тебе, тільки червона. Так, а ми йдемо у Present Wheel обирати підаруночки, підаруночки. Це тут? Це тут. Хочу обрати зараз, раніше ще до Святого Миколая, бо щоб не прогавити, знаєте, двадцять п'ять днів лишилося днів, щоб батьки встигли покласти під подушечку. Зараз побачу, що тут є.
Я вам відкрию секрет, я нічого тут не куплю. Тут жахлива якість, просто воно якесь гарне, але воно дуже високі ціни. Справа не в цінах, можна придбати, якщо й гарна якість. Що не візьмеш, все як якийсь ширпотреб. Якісь будики стоять. Реально, мені тут навіть нема на що подивитися. Ну що, я дитині Оскара подарую? Ні, не подарую Оскара. Ну, ось такі можна подарувати. Кухлики. Скільки кухлик? сто двадцять гривень. Я хотіла настрій новорічний подарувати. Так, в цьому відео я точно нічого для своїх хрещеників не оберу. Хоча, може, такі якісь подарунки. Скільки? триста шістдесят гривень. А хочете? Хочете скоро нове відео з Калинівського ринку? А? Я відчуваю, що я піду на Калинівський ринок за подарунками. Оце хто такий? Хто такий? Хто такий? дев'яносто п'ять гривень ось це свічка аромат у банці. сто п'ятдесят за свічку. Навіть оці ледовські штуки сто шістдесят. Ні, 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 ні. Кенді. Кошельочки якісь. Ну, все воно, ну, воно неякісне все. Ну, ну, чесне слово, прям береш і коврик для мишки. Ладно. Не буде у нас подарунків сьогодні, але буде нове відео з подарунками. Дивіться, як гарно. Ну просто радість в стакані, я кажу. Скляночці води. Випив і вже настрій. В усьому має бути гарно. Це не моє, це не моє, це моєї племінниці. А моя кава з вершками і моя водичка. І ми підемо на тренування. Ми приїхали на півгодини раніше. Це інший кінець Чернівців. І нам потрібно десь почекати, так як холодно. Чекати просто в тому місці, де ми будемо займатися. Ми вирішили піти в кафе попити чай. В цьому кафе ми часто були, ну, як кафе, ресторан Санторіні або Сентере. Не то, щоб ми чай хотіли, <laughs> ми вже напились і чаю, і кави. Ми просто не хочемо мерзнути. Такий собі.
Такий собі краєвид тут. Але тут, до речі, дуже гарно все рівно. Тут ось парк, дивіться. Такі гарні будівлі, там церква є, ось там церква. Там готель «Турист», він начебто привид виглядає, тому що він повністю занедбаний. Ми йдемо в Сантере, Санторіні, в Сантере. Сьогодні, <laughs> як ніколи, жодної людини. Весь, весь ресторан для нас. Але у нас лише півгодини.
Сьогодні вирішила записати вам своє тренування. Звичайно, воно буде в такому прискореному темпі, тому що, чесно кажучи, показати, як я займаюся на пілоні, полденсом або тверком, я ще не готова, тому що я абсолютно не професіонал, я прийшла сюди більше для того, щоб підтягнути своє тіло. Мені подобається цей вид спорту. Я до пологів ходила, ой, перепрошую, ходила е, на пілон, і мені дуже подобалось. Зараз я буду намагатися, скажімо так, робити різні елементи, потрібно протерти пілон і взагалі хочу поділитися з вами своїми думками під час заняття цим чудовим спортом. Перш за все, це нелегко. Без відповідної підготовки, без підкачки тіла неможливо навіть піднятися на той пілон. По-друге, зараз холодно, пілон холодний і постійно руки, скажімо так, соскальзують. Але мені іноді вдається трошки зробити крутку, трошки згадати якісь старі елементи, але абсолютно не все. Я тут більше схожа на мішок з картоплею. Хоча тренер мене хвалить, але, звичайно, вона просто розуміє, якщо не буде хвалити, то у людини буде втрачатись мотивація. Цей спорт допомагає не тільки підтягнути всі м'язи і не тільки схуднути. Цей спорт допомагає навіть протрузії і грижі прибрати. Вони просто зсихаються від того, що ми постійно тренуємо спину. Це дуже важко на своїх руках витримати вагу свого тіла, тому що коли ти ідеш на пілон в будь-якій позі, ти маєш витримати це все руками, ногами. Це я намагаюся зробити китайські палички, але в мене розтяжка дуже погана після пологів. До пологів я легко це все робила. Потім хочу зробити флажок, називається такий елемент, але він в мене теж не вийде. Ось трошки щось починає виходити, але все рівно, ой, потягнусь, краще полежу. Так, зараз буду робити різні крутки. А, якщо ви мене бачите, я там така в рожевому топі, зліва, можливо, ви дивитесь по центру, то не я, то якась дитина. А я ось тут намагаюся все зробити із ліва. Я ходжу в дитячу групу, тому що поки мій син в садочку, я можу прийти, і тут дорослі не можуть прийти, тому я з дітками і тренуюся. А потім одразу після цього заняття в мене буде заняття по тверку. Ось там Справжня підтяжка і підкачка сідниць та ніг. Це дуже гарний спорт, мені дуже подобається, але, звичайно, ці танці показувати я вам поки що точно не готова. Це більше виглядає як щось смішне, але мені хочеться з вами поділитися цим спортом не як просто танці, на яких ви будете ходити і там для того, щоб стати майстрами спорту. А це класний, веселий спорт, який буде допомагати вам ставати здоровішими. І це класний спорт, який буде вашу осаночку тримати е, гарною, додавати вам впевненості, просто тримати вашу фігуру. І це абсолютно не нудно. Для мене саме головне, щоб це було не нудно, тому що я не люблю приходити в спортивний зал і робити ті випади двадцять штук, сто п'ятдесят бьорпі, там присідати, віджиматись. Мені подобається постійна динаміка, зміна руху. Ну, ось типу щось такого, пострибала, поскакала, покрутилася, повіджималася і клас. А тепер починається тверк. Мені дуже подобається тут наша викладач тверку. Вона професіонал, вона танцює просто шикарно. Я коли дивлюся на себе на її фоні, мені здається, що я просто якась смішна е, буратінка. Буратіно. Але знаєте, що мені дає впевненості в собі і не дає мені зупинитися? Це те, що я знаю, що моя тренерка і будь-яка людина в цьому залі не буде професіоналом, таким, яким я є в дієтології, нутриціології, тому що всьому потрібно навчатися. За мною стоїть, наприклад, дівчина, яка є стоматологом. Так само, якщо я прийду ставити пломби, я нічого не буду в цьому тямити. Тому це класно, коли ти приходиш і з тобою працює професіонал. Зараз ми робимо таку розминку. Звичайно, до тверку тут не дійде, тому що там таки дуже буде гаряче, і це вже має бути геть вісімнадцять плюс то відео. Поки що я не готова показати це своїм підписникам. Але якщо ви будете дуже сильно просити, можливо, для вас все по особливій, по особливому посиланню. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, вподобайкнути, тобто поставити вподобайку або лайкнути, кому так зручніше. Для мене це дуже важливо. І додивіться, будь ласка, відео до кінця. Також ви можете з радістю, з моєю великою радістю ділитися моїми відео зі своїми знайомими, кому буде це цікаво. А ми продовжуємо наше тренування. Ох, я вже щось хочу їсти, а вдома, як ви розумієте, якщо я була дві години на тренуванні, ще до цього я була у косметолога, ще до цього я вийшла десь в обід, в хаті їсти нема чого, тому в мене вже є певний план. Але ще поки трішки ми порозминаємось.
Розтягнемо все. І, до речі, хочу ще сказати, що тверк – це найкращий вид спорту для роботи кишківника. Тому що так як тут кишківник рухається, мало в якому виді спорту рухається кишківник. А тепер чим ми вечеряли?
Ось після тренування наша сімейна вечеря. На всю, на всю родину. Чоловік, мама, племінниці, я, зожники рулять. Ну просто дуже голодні, готувати нема коли. Цілий день не було світла, я була на тренуванні і все, ось будемо їсти. Я їм без соусів, без різних, тільки м'ясо, тільки овочі і лаваш.